Можна я розповім таємницю у всіх жінок світу? Сподіваюся, це відео ніколи не подивиться жоден чоловік. Так, є дещо спільне у всіх жінок, і це параноя. А саме відчуття, що, може, ти якось погано пахнеш прямо звідти. Знайомо? Скільки б я до душу не ходила, скільки б білизну не міняла, це якийсь ірраціональний страх, що все одно запах буде просочуватись усюди. Подружка моя, привіт! З тобою я, Sablina, і сьогодні я дам свої лайфхаки для свіжості кожного дня. Перше правило, яким я користуюся, я дійсно приймаю гігієнічний душ щоранку та щовечора. І роблю це не зі звичайним милом, а зі спеціальним засобом чи просто з водою. Друге правило, щоб відчувати себе на сто відсотків комфортно, я користуюсь преміальною лінійкою антибактеріальних прокладок Kotex. Вони екстра тонкі і непомітні під білизною. Їх можна використовувати з будь-якою формою трусів, чи то стрінги, чи то звичайні труси, чи шорти. Вони настільки тонкі, що забуваєш, що вони взагалі є. Взагалі, чому виникає неприємний запах? Він виникає тоді, коли є бактерії. Вони розмножуються, і результатом їх життєдіяльності є запах. Тобто, щоб запаху не було, недостатньо взяти ароматизатор. Треба зупинити розмноження бактерій. Саме це є унікальною особливістю антибактеріальних прокладок Kotex. Вони мають спеціальний компонент, що на дев'яносто дев'ять відсотків захищає від розмноження бактерій і тому контролюють запах. При цьому самі вони нейтральні і не мають ароматизаторів. Тобто з цими прокладками найбільший страх всіх жінок стає просто безглуздим. Ти точно знаєш, що ніякого запаху немає і не потрібно більше переживати. Використовувати щоденні прокладки можна кожного дня без обмежень. У них м'яка поверхня, яка не викликає подразнень і підходить для чутливої шкіри. З Kotex ти завжди будеш почуватися впевнено і класно. Ну а з тобою була я, Sablina. До нових зустріч. Бувай!